Звіт по астрологічних прогнозах за квітень і половину травня. По-перше, я по деяких прогнозах окремо пройдусь. По-перше, хотів сказати глобально. Глобально мені, наприклад, важко було прогнозувати на цю весну те, що не буде, ну, глобальної такої військової ескалації. Бо ще восени я стикався на початку зими з такою проблематикою, що я прогнозував, що навесні буде зниження, ну, або якось зниження такої загрози, зниження небезпеки. Зараз получається така ситуація, що згадайте, як було, ну, восени, взимку. Мене часто питали люди, а чи нападе Лукашенко? Люди, які живуть на північних кордонах України. Там люди з Києва мене запитували, чи буде наступ на Київ. З Харкова люди запитували, чи буде тобто наступ на Харків. В Херсоні там звільнять, не звільнять, теж така історія була. І глобально я прогнозував, що навесні буде легше. От, і також мене критикували на початку зими, що каже, а от Залужний каже, що ми навесні будемо наступати. Залужний замовив типу зброю у закордону, то що Залужний каже, що навесні ми будемо, ну, типу, Україна буде там робити контрнаступ, а ви, мол, кажете в своїх прогнозах, що навесні буде ну, от глобально безпечніше українці себе будуть відчувати. От, і, ну, то було складно прогнозувати, що так, я вважаю, що навесні глобально відчуття війни, воно буде спокійніше, ніж це було наприкінці осені і взимку. От, ну і дійсно так, на Харків вже люди не питають, чи будуть наступати, з Білорусі вже не питають, чи будуть заходити Лукашенко, ну і так далі. Тобто люди дивляться на війну більш оптимістично. Зрозуміло, що, ну, такого не відчуває боєць, який знаходиться конкретно там в Мар'ївці або в Бахмуті, або, ну, ще в якихось от таких найбільш гарячих точках. Це не для них прогноз, бо люди гинуть і, ну, типу, на війні. Так, також був такий, да, і дійсно, да, і що було складно, що я також дискутував з іншими своїми колегами-астрологами, що кажу, що от затемнення сонця, яке буде 20 квітня, воно знизить ну, воно не вплине на те, що війна в квітні буде сильніше. Це був складний для мене, ну, дискусія, тому що, ну, мої колеги, деякі астрологи казали, що ні, це ж в Овні, а Овен знак війни, тому війна буде сильніше в квітні в Україні. Тобто прям вообще буде всім ужас страшно. От, і, ну, а я відстоював позицію, що це затемнення сонця, воно не спричинить ну, значить, всплеску військового глобально в Україні. Ну і зараз я бачу, що дійсно, ну, я мав рацію, що це дійсно так. Затемнення місяця, яке відбулося 5 травня, воно в Скорпіоні. Скорпіон знак під час війни проявляється як страх. Управитель Скорпіона Марс. І Марс має такі спутники Фобос і Деймос, страх і ужас. Ну, якщо в символах казати. От, і навколо цього затемнення місяця, я вважаю, тимчасово підсилюються ракетні обстріли. Тобто 5 травня затемнення місяця сильно впливає, як каже класик, 2-3 неділі, от, 2-3 тижня і, ну, 2 тижні. От 5 травня плюс-мінус 2 тижня йдуть сильні ракетні обстріли України. З цим пов'язаний ще один прогноз, що я прогнозував, що знизяться ракетні обстріли в березні місяці. Я стикнувся з критикою з боку деяких підписників. Вони кажуть, що типу, що ти казав, що в березні, після березня знизяться ракетні обстріли. От, ну і я от дивлюсь, я в Вікіпедії набрав перелік ракетних ударів під час російського вторгнення. І от дивлюсь статистику. Березень 126+, квітень 32+, кількість ракет без С-300. Влучання ракет в березні 76, в квітні 11. Ну і так далі. От самі можете цю статистику підняти. Розумієте, тема прогнозів – це така тема, в чому її проблематичність. От дві людини поїдуть на якусь подію, наприклад, дві людини фільм подивляться і відгуки дадуть про цей фільм. Вони різні відгуки дадуть. Або ви в житті, от ви будете розказувати про свого сусіда. Ви про сусіда щось розкажете, а хтось інший про сусіда щось інше розкаже. Тому треба розуміти, що сприйняття інформації людьми воно суб'єктивне. І коли ви дивитесь прогнози, треба їх якось ще редагувати, ну, під себе їх не можна. Не можна, що вам хтось сказав про сусіда, брати за чисту монету, що це так, бо це один з поглядів. І треба зрозуміти, що це за погляд. От, ну, але дійсно, значить, кількість обстрілів знизилась в квітні в порівнянні з травнем.
Мене, чесно кажучи, трошки підзадовбали цими критикою, що от, ти казав, що після березня воно знизиться, і я, щоб з людьми не спорить, бо я не люблю спорить, я кажу, так, да, деякі прогнози неправильні, і люди заспокоїлись, хто хотів спорити, да, в нього прогнози неправильні, але вони правильні, от в чому проблема. <laughs> Проблема в тому, що вони правильні. В квітні, в березні 126, а в квітні от 32. От, значить, в тих прогнозах я, ну, не дуже робив акцент, що під час затемнень кількість обстрілів підвищиться. Кількість обстрілів підвищиться. Я не пам'ятаю, в зв'язку з чим, але я глобально казав, що типу під час затемнень буде проблемніш, ну, війна там. До речі, я хочу сказати про ракетні обстріли, що, на мій погляд, Путін частково досягнув своєї цілі залякати населення України, бо найбільше, ну, такі кислотні, найбільш міцні такі круті коментарі люди робили саме по поводу ракетних обстрілів. От. З приводу прогнозування ракетних обстрілів, це така складна тема, їх прогнозувати, тому що не завжди ракетний обстріл, в них різна мотивація. Тобто в астрології тут видно мотивацію, чому це робить там Російська Федерація. Тобто в цей день хочуть помститися Російська Федерація, в цей хоче день налякати, в цей день у них різні цілі, ну, у кожного ракетного обстрілу. І астролог бачить оце, тобто він бачить цілі. Ну, також бачить смерті. Деякі ракетні обстріли впродовж місяця я, ну, прогнозував, але проблема в прогнозуванні ракетних обстрілів така. От, наприклад, в мене вийшло там в якомусь одному, в другому відео спрогнозувати ракетний обстріл. І тут проблема, що люди чекають цих прогнозів, і виходить, що якщо я не спрогнозував ракетний обстріл, то людина може подумати, що його не буде. Тобто, виходить, що якщо я спрогнозував ракетний обстріл, то я ставлю себе в таку позицію, що я вже вимушений, типу, їх як би всі спрогнозувати. От, тому я, ну, якби, ну, в таких цілях перестав акцент особливо робити ж на ракетних обстрілах, що я можу людину підвести, виходить, що окей, там спрогнозував, там спрогнозував. Я в якомусь відео сказав про це, що не орієнтуйтесь на мої прогнози з приводу ракетних обстрілів. Можна було б прямо, ну, зосередитися прямо на прогнозуванні цих ракетних обстрілів і зробити це більш краще. От, але, ну, ви мусите розуміти, що ця вся діяльність, яку я веду, вона безкоштовна. Тобто ніхто мені гроші за це не платить, що оці я прогнози роблю для українців, це я роблю з ціллю, ну, просто підтримати українців і на що в мене вистачає, ну, уваги, там, часу, сил, те я і роблю.
Значить, далі. Тепер по деяких прогнозах я окремо пройдусь. Був такий прогноз криза пропаганди, що в квітні, ну і в травні буде криза пропаганди. Отут. Ну і цей прогноз справдився. Дійсно, ми бачимо, що зараз у російської пропаганди криза. Ну, в смислі, що вони раніше там круті перці була російська пропаганда, а зараз вони, типу, ну, в них криза. Це прогнозувалось по планеті Юпітер. <clears throat> Далі були такі прогнози по ядерній зброї. Взагалі прогнози, як я деякі прогнози роблю. От низька ймовірність ядерної. Прогноз робиться так. Я дивлюсь новини і починають казати в новинах: от, росіяни починають погрожувати ядерною зброєю, і хтось, ну, з відомих відеоблогерів каже: ну да, ймовірність є. От тільки от таке я бачу, то я зразу дивлюсь по астрології і, ну, роблю зі свого боку астрологічне спростування. Кажу, що люди, типу, не бійтеся, ядерного атаки не буде. Ну і люди деякі коментарі пишуть, що на що ти це взагалі робиш, про ядерну зброю, типу, і так понятно, що її не буде, а деякі пишуть, що спасибі, типу, там, що заспокоїли. Також, ну, було в квітні попередження, ролики про попередження про затемнення. От, були прогноз про, от, до речі, був, що ж от я сказав, що не робив прогноз. Да, робив прогноз, що в районі напередодні 9 травня, це прогноз робився в квітні, що будуть ракетні удари, от, ракетні удари, прогноз напередодні 9 травня. Цей прогноз робився, тут дату не показує, так, треба там десь шукати дату. Ну, це приблизно був прогноз до 25 квітня. Тобто 25 квітня я прогнозував, що будуть атаки напередодні 9 травня. От там дати були 5, 9, щось там ще дати казав. Так, ну ще раз хочу підкреслити, що якщо ви хочете, то самостійно подивіться, будь ласка, ці прогнози, бо я не можу кожний прогноз включати, це буде 4 години тоді цієї, ну, аналітика мусить бути. Так, Бахмут. Значить, отут прогноз був з приводу Бахмута. Значить, прогноз був такий, що буде криза в Бахмуті у Пригожина. І дійсно ми бачимо, що ця, два ролика було в квітні прогноз, що ця квітня буде, що наприкінці травня в квітні у Пригожина буде криза. Вона і є. Далі в прогнозі були такі слова. ЗСУ будуть в Бахмуті або відступати від Бахмута, Або буде така ситуація, що ЗСУ не програла, а перемогла в битві за Бахмут. Ну і, значить, вважаю, що прогноз справдився, тому що дійсно, якщо подивитись карту, от сьогодні 18 травня, карту Deep State Map, то ЗСУ майже нема вже в Бахмуті, там 5% чи скільки та ЗСУ контролює. І зараз, якщо раніше українські, ну, інформаційні агентства, вони казали ЗСУ в Бахмуті, то от зараз я звернув увагу, що кажуть таку фразу «під Бахмутом». Тобто військові події під Бахмутом, кажуть. Значить, ну і тобто навіть не або-або, а і то, і то. І ЗСУ частково відійшло, тобто з центру Бахмута, а також це відчувається, що ну, Пригожин, ну, він сам каже про це, що РФ не виграла в Бахмуті, а це, ну, поразка, типу, якби відбувається. Значить, теж тут виникають спекуляції в коментарях, тобто люди роблять таке деякі, що вони чіпляються за якусь фразу. Ну, наприклад, от на березень була фраза, що в березні війна, а обстріл, такий був фраза, в березні ракетні обстріли або знизяться, або після березня вони або знизяться, або повністю прекратяться. Дивіться, прогноз був або, або. І людина в коментарі пише: от ви сказали, що ракетні обстріли знизяться. А ні, ви пише, ви сказали, що ракетних обстрілів не буде, а вони є. Тобто деякі люди, вони не намагаються зрозуміти для себе, тобто, що я роблю, щоб людям допомогти, як би зрозуміти, як буде війна далі, як буде ситуація, щоб їх зорієнтувати. А люди ставлять за мету, ну, покритикувати там астрологічні прогнози. Ну, така історія. В мене далі ретро Меркурій, негативний прогноз для Пригожина був, що на нього Меркурій впливає. Цей прогноз справдився. Так, далі. Був прогноз до середини травня наступу Російської Федерації не буде. От такий прогноз. Знову ж таки, сюжет такий, що в інформаційних агентствах почало, що Росія почне свій контрнаступ, типу, щоб збити контрнаступ України. От, і цей прогноз був десь 28 квітня, і я його виставив, що Російська Федерація не буде робити супернаступ якийсь.
який би збив значить, контрнаступ. Також, ну, попереджав, що буде страшні якісь події під час затемнень. Але знову ж таки в прогнозах я зауважував, що мова йде не про там ядерну зброю чи щось таке. Далі були прогнози, що Російської Федерації, ну я це назвав партизанська війна, в травні буде відбуватися. От, ну, тобто війна внутрі Росії. І ми дійсно бачимо в травні підсилення внутрі Російської Федерації таких <clears throat> якихось не там, де покурили, щось там зірвалося. І також, ну, вже в травні було багато прогнозів про контрнаступ. В принципі, складна тема контрнаступ для прогнозування, тому що інформаційна повістка накручена така, що зараз Збройні Сили України підуть і все визволять, але знову ж таки людям не подобаються такі прогнози, що я кажу, що не все буде от так швидко і так вперед прям всі підуть. Ну, ми це побачимо, про це я буду казати на початку червня, тому що я вважаю, основні такі події, пов'язані з контрнаступом, вони відбудуться у другій половині травня. Тобто, як це саме відбудеться, і що то буде, і чи буде воно, і як воно буде. Тому я, ну, підкреслюю в своїх прогнозах, що не треба спекулювати на темі контрнаступу, не треба штовхати українських воїнів. Ну, я це сприймаю так, що є українські збройні сили, і їх в спину штовхають люди, ну, українці, типу, ідіть, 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 наступайте. Так, <laughs> що ідіть? Ну, іди наступай сам, хоч наступай, іди наступай. Що. Ну, так я до цього відношусь, чесно кажучи, моє, ну, приватне таке відношення. От. Також я в своїх прогнозах кажу, що деокупація України відбудеться. Ну, тобто ціль контрнаступу яка? Деокупувати українську територію. Ціль же, ну, а яка ще ціль? І, ну, як я кажу в прогнозах, що із-за того, що багато планет в Тельці, от, а Телець самий повільний знак зодіака, то вважаю, що не буде так, що швидко кудись побіжуть, побігуть і все звільнять, це буде поступово. <clears throat> От, також було в прогнозі таке, що оцей Марс в Ракі, Він означає, що це я на весну взагалі прогнозував, коли от ще восени, взимку люди казали, от, значить, Залужний сказав, що ну і взагалі, при чому тут Залужний, багато людей казали на початку зими, що контрнаступ буде от навесні, в березні, квітні, типу. От, і я казав, що Марс в ракі до середини травня, тому до середини травня не прогнозую якогось просування вперед з такого сильного. І дійсно це так і є. Сильного просування вперед немає до середини травня. От, до 20-го, точніше, травня, 20-го Марс переходить в Лев. І також під час Марса в Ракі проявляється така тема, що ну, люди, в принципі, якби як не хотять воювати. Багато людей не хочуть воювати. В квітні місяці також про це були прогнози. Тобто це проявляється так, що от російські військові десь там полишили позиції. Це проявляється в тому, що люди в воєнкомати не хочуть іти. Також прогнози такі були, що російська кампанія, ну, призиву в військкомат, вона, ну, якби, ну, не дуже так піде, не дуже, ну, вона, ну, якби, ну, як провалиться, типу. Ну, але, чесно кажучи, я і сам теж був в українському військкоматі, ну, в тому, в якому я був навесні, от не бачив, щоб там люди прям самі в чергу вистраюються і хочуть іти на війну. Оце під час Марса в Ракі люди не хочуть іти на війну, це квітень місяць і початок травня. І, ну, в Російській Федерації те саме, не хочуть іти на війну. Багато людей. <clears throat> Ну, в принципі, от така аналітика. Прошу вас в коментарях писати свої відгуки про прогнози, чи допомагають вони вам, чи не допомагають, чи справдилися якісь прогнози, чи не справдилися. Є, естественно, якийсь процент того, чого не справдилося. От, ну, от, будь ласка, напишіть критику, що не справдилося в коментарях. Ну, а також, може, свої думки або побажання до прогнозів. Прогноз на літо я, ну, так трошки вже робив. Прогноз на літо, буду більш серйозно їх робити. Десь числа, ну, десь 27-28 травня або вже наприкінці травня, я вважаю, що всі вже побачать очевидно, що відбувається під брендом «Контрнаступ». От, і можна буде більш точно ґрунтуючись на цьому, прогнозувати на літо. От. Але, ну, як я вкратце казав, ну, в прогнозах, що на літо, там основна тема у другій половині літа, що почнеться поворот в бік, як це називається, в бік, зараз скажу, як за допомогою дипломатії деокупувати Україну і як за допомогою дипломатії закінчити війну. Тобто там влітку в порівнянні з травнем не войовничі, відносно не войовничі такі позиції планет. Але про це в наступних прогнозах. Я всім дякую, що хто дивиться прогнози, намагаюсь робити щось корисне для українців, орієнтувати їх. І до наступних зустрічей. Пока.